Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Діти, а ви знаєте, що таке театр? А чи були колись на виставі? Театр виник дуже давно, адже колись не було ні телевізора, ні радіо, ні кіно, ні журналів. А так хотілося чогось цікавого, особливо на свято. І завжди були люди, які найкраще вміли співати чи розповідати історії, а інші із задоволенням їх слухали. От із цих співців та оповідачів і вийшли актори, люди, що зробили свій талант професією. Спочатку акторами були тільки чоловіки, які мусили грати усі ролі і жіночі теж. Для цього вони одягали маски. Саме маска допомагала актору перевтілюватися в те, що вона зображала, у тварин та людей, радісних і зажурених, добрих і злих. Найпершими масками були сумна і весела. Нині в театрі маску рідко використовують, бо актори обов'язково мають уміти зображати різні настрої людини – смуток, радість, задум, подив. Тому що актори навчилися зображати когось або щось, наприклад, дерево, пташку, корову. А ти зможеш когось зобразити? Спробуйте показати жабку, собачку або ж мишку. Пригадайте, як вони розмовляють, рухаються, що вміють робити. Колись давно актори грали вистави під відкритим небом ось в таких театрах. Сцена знаходилась внизу, а на пагорбі розташовувалися глядачі. З часом театр змінився. З'явилося приміщення, яке за багато років змінило свій вигляд. І сучасні театри мають ось такий вигляд. Театрів існує багато. Це залежить від того, які вистави там показують.
Якщо на сцені виставу показують артисти балету або виконують свої партії оперні співаки, то такий театр називають оперним. Якщо для маленьких глядачів виставу показують ляльки, то це ляльковий театр. Веселу оперету вам покажуть в театрі оперети. Смішні історії можна побачити в театрі драми та комедії. А от дорослі вистави актори грають в драматичних театрах. Ось такий театр є у нас і в Запоріжжі. Для вас, діти, теж існує театр, який називається Театр юного глядача. Для того, щоб люди змогли дізнатися про те, яка вистава йде в театрі, художники готують оголошення. В ньому зазначається назва вистави, де і коли вона буде проходити. Можна ознайомитися з прізвищами акторів, які в ній грають. Таке оголошення називають афішею. Також в афіші може бути перелік усіх вистав, які будуть показувати у театрі протягом місяця. Зазвичай афіші вішають біля театральної каси, в самій театральній касі або біля театру на дошці оголошень. Розглянувши афішу, ви дізнаєтеся, яка вистава в театрі йде. І для того, щоб потрапити до театру, необхідно придбати театральний квиток в театральній касі. Дітки, як ви думаєте, хто продає квитки у касі? Так, касир. Коли купуєте квиток, не забувайте про чарівні слова. Будь ласка, дякую. На театральному квитку вказують назву вистави, число, місяць і час, коли вона відбудеться, ряд і місце, ціну квитка. А збоку знаходиться напис «Контроль». Його відірве на вході білетер. Білетер – це працівник театру, який перевіряє квитки. Після того, як ви пред'явили квиток білетеру, ви маєте цей квиток зберегти до кінця вистави. А тому з ним слід поводитися обережно, не рвати і не м'яти його.
Діти, а чи знаєте ви, що для глядачів театру існують правила поведінки? Давайте з деякими зараз познайомимось. До театру вбратись стильно чи костюм вдягнуть спортивний? Ні секунди не вагайтесь, як на свято одягайтесь, а дублянки, куртки, пальта в гардеробі залишайте. Щось невпинно шелестіло, плямкало й хрумкотіло. Схоже, хтось із глядачів дуже сильно зголоднів. Друзі, ви ж бо не в їдальні, а у залі театральній. Подих всі затамували. Раптом звуки залунали. Дзень-зелень, траля-ля. От халепа, звідкіля? Хтось не вимкнув телефон. Ой, здається, мій рингтон. У принцеси сукня гарна, це ж актриса легендарна. Є про що поговорити, але просять поруч діти. Тс, помовч, не розмовляй, до антракту почекай. От і все, кінець вистави. Оплески і крики «Браво!» Та нечемно поспішати, слід акторів привітати.
Дітки, впевнена, ви сьогодні багато нового та цікавого дізналися про театр. А влітку обов'язково знайдете час та відвідаєте з батьками виставу. А я дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі!